Так, друзі, у нас два павера від бренду Walker на двадцять тисяч міліампер зі швидкісною зарядкою та екранчиком з виходами Type-C та двома ю ес бі в чорному кольорі. Два ось таких красення готуємо на відправочку і маємо перевірити. Беремо для цього мобільний телефон у вигляді айфона. Два павербанка ми вже розпакували. Коротенько комплектація, це йде в нас сам павербанк. Ось така гарна в гарному дизайні коробочка. Інструкція на німецькій та українській мові, оскільки павербанк у нас їде на експорт в Німеччину, Україну, Францію та Англію. Та мова також присутня. Е, два кабелька зарядки, тому що два павера. І тепер дивіться лайфхак. Якщо ви приходите на нову пошту і хочете наложеним платежем перевірити, чи працює на працездатність павербанк, вам потрібен буде телефон, дістаєте з карману. З собою з дому беремо два кабелька, це ю ес бі Lightning, щоб підключити до айфона, або якщо це Android, ю ес бі Type-C для Android. І якщо це Android Type-C Type-C, або якщо це iPhone Type-C Lightning. Але, але iPhone п'ятнадцятий, шістнадцятий вже має зарядку Type-C, тому беремо кабель відповідним виходом Type-C. Тепер беремо один павербанк, підключаємо. Давайте візьмемо кабель Type-C. Ось цю, отут посередині у нас ю ес бі-C Type-C називається, е, вихід з павербанка. Тобто сам павербанк заряджається і е, заряджає гаджети. Тобто двостороння зарядочка у нас. шістдесят шість відсотків є павербанк заряджений, за основному вони йдуть на сімдесят-вісімдесят відсотків зарядження. Підключаємо до телефону. Ось так. Дивимось, пішла зарядка. Надіюсь, вам в кадрі видно. Тому беремо відразу, підключаємо наступний павербанк. Швидка зарядка вмикається на екранчику, відмічається це зеленим кольором. Зараз вам покажу. Ось, нічого не пише. Ось зеленим загорілось і тут загорілось. Пішла зарядка і увімкнулася автоматично швидкісна зарядка двадцять два з половиною вати. Це швидко зарядить ваш телефон і також зарядить ваш планшет. Так, тепер давайте перевіримо, візьмемо інший кабель ю ес бі Type-C, адже у павербанка є ще два ю ес бі порти, у того і іншого, і потрібно його повністю все перевірити. Поставимо на зарядку, також перевіримо, а зараз підключаємо, значить, один павербанк в руку, інший павер-, іншою рукою підключаємо телефон. Значить, порт, пішла зарядка, є, і тепер в інший порт вставляємо так само. Пішла зарядка, є. Тепер інший павербанк, перший порт. Пішла зарядка, є. Другий порт, другий павербанк. Пішла зарядка, є. Повністю все працює, павербанки заряджені один на шістдесят шість, інший на сімдесят відсотків. Гарненько пакуємо і відправляємо ці павербанки. Кому потрібно, бренд Walker, двадцять тисяч міліампер, два швидкісні ю ес бі порти дозволяють один від одного, йдуть окремо, дозволяють підключати кабельки до інтернету, коли будуть вимикати світло, а потрібен буде інтернет.
Type-C дозволяє заряджатися спеціальним кабелем Type-C, Type-C або Type-C Lightning, якщо це iPhone чи Android. І два U S B швидкісні порти дозволяють одночасно заряджати і планшет, і телефон, або два телефони. Всього можна підключити три пристрої через Type-C, U S B та U S B. Два посередині входи – це заряджається сам павербанк. Павербанк заряджається всього лише за декілька хвилин і вистачає такого на повних чотири-п'ять зарядок для середньостатистичного телефону. Кому потрібно для замовлення, пишіть в Директ. Є такі в наявності. А також є в наявності такі самі з кабельками. Тобто додатково ще буде три кабеля Type-C, мікро та Lightning. Це дуже зручно, якщо ви не любите з собою носити ось такі, ось такого роду кабельки.